Наш ефір триває, і далі я вітаю в студії військовослужбовця сто сорок четвертої окремої механізованої бригади з позивним «Марсік». Добрий день вам.
Добрий день, вітаю всіх.
Отже, говоримо про вас, про вашу службу і про е, бойовий шлях вашої бригади сьогодні. Почнімо з того, як ви і коли потрапили до війська.
Потрапив я у двадцять третьому році, це було десь на початку липня, напевно. А, я мав їхати навчатися на офіцера, але в останню мить трошки змінилися а, плани, і мене сказали, завтра ти їдеш вже в іншу бригаду. І от одразу я потрапив у цю бригаду і був, перша, перша посада, я був оператор взводу розвідки.
Що вас змотивувало йти до армії?
Ну, в першу чергу, напевно, мій брат. Він з першого дня повномасштабної війни він при-, прийшов, він доброволець, він взагалі не військова людина, тобто він, скажімо так, він з вулиці прийшов. Це було у Києві, на Оболоні, він якраз перший зустрічав це все. І тому, ну, як одразу я сказав, що я в будь-якому разі йду вже за ним, але, ну, мені тільки було сказано, що е, в тебе є сім'я, по-перше, щоб твоя сім'я була у безпеці, і тоді ти можеш йти вже, що хочеш робити.
А брат старший чи молодший?
Брат старший. Брат старший від мене на вісім років, в цьому році буде п'ятдесят років.
Угу. І він вас змотивував?
Так. Ну і у мене дідусь кадровий військовий, кадровий військовий батько був кадровим військовим. Тобто, в принципі, у мене родина, скажімо так, військова.
А цивільна спеціальність ваша яка?
Цивільна спеціальність – юрист. Я взагалі по освіті юрист.
І ви саме цією діяльністю займалися юридичною?
Е, ні, остання моя діяльність була пов'язана з соціальною службою. Тобто я фахівець соціальної служби, фахівець мобільної бригади по домашньому насиллю.
Тут хочу зачепитися за ваш позивний «Марсік», тому що іноді і в цій студії були бійці, які, позивні яких є відлунням їхніх цивільних спеціальностей або родом діяльності, якою вони займалися до служби у війську. Чому ви Марсік? Ну, Марсік – це маленький бог війни, виходить?
Е, ні, Марсік – це, якщо ви згадаєте кліп Дзідзьо, там був такий інопланетянин. А це не стосується моєї роботи, в принципі, це стосується, напевно, мого особистого життя. А, в мене, скажімо, на початку війни були знайомі, з якими я починав, ну, почав спілкуватися, дружити, і якраз я почав займатися вже в цивільному житті безпілотними системами. Тобто я почав навчатися літати, і, ну, постійно друг, який мені казав, блін, Тебе що не спитаєш, ти все знаєш. Тобто у тебе відповіді на всі питання, ти каже, як з іншої планети. А взагалі, коли я почав навчатися на БПЛА літати, він каже, все, каже, Марсік. І я тільки щойно призвався, вони кажуть, все, ми вже, каже, тобі шеврони заказали, будеш Марсік.
Як взагалі з'являються позивні? От ви приходите і кажете, ну я буду, ну в вашому випадку не так, вам сказали, що вже вас поставили перед фактом.
Ну, да, тобто,
Як інші кажуть, що я, я хочу бути таким.
в принципі, я прийшов, ну, ні у кого сумнівів не було, тобто так він і залишився.
А в інших бійців як?
Е, по-різному буває, це можуть бути якісь відлуння прізвищ. У когось це цивільні прізвиська були, там, знову ж таки, так, може бути пов'язано з роботою. Тобто це будь-що може бути. Але в першу чергу воно має прижитися. Тобто, ну, якщо воно приживається, ти можеш назватися яким завгодно, а тебе можуть перейменувати.
А у бійців у взводі як одне одного називають? Саме за позивними чи все-таки імена не забувають?
Здебільшого позивними. Ну, імена ніхто не забуває, але здебільшого позивними. Тобто є, ну, напевно, якщо більш дорослі бійці, то там, скоріш, більш з повагою по батькові там може бути. Ну, тут, да, да, по-різному.
Петрович. Угу. Розкажіть е, про свій перший день у війську. Ну, які найбільші виклики були? Що було найнезвичніше? От е, від цивільного до військового життя.
Ну, перший день він такий, знаєте, був, взагалі нічого не розумієш. Тобто ти прийшов, не знаю, вірніше, мене привезли, не знаю куди, і ти дивишся по сторонам, і там всі такі. Тобто це було початок формування батальйону. Все дуже було, як то кажуть, ніхто нічого не знає. Там всі хтось бігає, хтось десь щось, хтось чим займається. І тут, типу, ти хто, ти звідки, куди? Ага. Іди розмовляй там на співбесіду. Тобто ще там до кінця ніхто не знав, хто ким буде. Тобто я йшов, ну, знову ж таки, у мене цивільна спеціальність юрист. Тобто я, у мене, скажімо, перше, перша облікова спеціальність була діловод діловодства, так, як, так як я юрист. Але ж я на співбесіді вже безпосередньо з моїм теперішнім командиром батальйону, коли спілкувався, я сказав, що я от до, до того, як мене призвали, я вже почав учитися безпілотним системам і почав літати самостійно. Тобто я вже прийшов як сертифікований, у мене були вже сертифікати на руках. М-м, окей, підеш у розвідку, так як у нас на той момент ще офіційно не було е, по штату БПЛА як такового, то це все було Ну, починалося це на ентузіазмі командира батальйону, за підтримки бригади, ну, це типу, типу на голому ентузіазму.
Тобто ви десь у витоків стояли у своїй бригаді цього напрямку?
Так, так, можу, можу сказати, що так.
Угу. Як вам було у розвідці? Це ваша перша спеціальність і не остання у, у війську, правильно я розумію?
Ні. Ні. Розвідка трохи супроводжувала мене, тому що, ну, все ж таки ми пілоти, і одна з, скажімо так, дуже, дуже широкий спектр касається розвідки, стосується розвідки. Тобто без, без очей з неба, ну, зараз розвідка трошки важко буде.
От ви казали, що ще в цивільному житті ви е, навчалися керувати дроном.
Так.
Ви спеціально готувалися до служби у війську таким чином?
Так. Я вже був, я вже, ну, тобто я вже був впевнений, що я йду воювати, і я вирішив для себе, що я хочу літати.
Тобто десь ви знайшли навчальний центр?
Так.
Ви за гроші там навчалися?
Так.
Тобто ви заплатили е, зі своєї кишені, щоб навчитися і вже підготовленим перейти до війська.
Так. Це, да, да. Так.
Розвідка, очі, без цього не можна, ви кажете. Так, як проходить день розвідника?
Кожен день розвідники мають, ну, тобто, постійна, постійна задача – це моніторинг місцевості. На будь-який
Тобто у вас є, є, є якась зона відповідальності вашої?
Є зона, звичайно, звичайно, є зона, тобто є зона відповідальності батальйона, і саме, наприклад, там, на бойовим розпорядженням визначається, там, от сьогодні я маю там, або сьогодні, або конкретно там, в короткий період маємо розвідати обстановку десь якийсь певний сектор. Тобто маємо для себе видивлятися, чи є якісь зміни навколо, чи можливі були заходи, чи плануються можливі заходи, там засічки, якісь там помітки, чи ще щось, можливі схрони, можливі нові шляхи, тропи, ну, це будь-яке можливо.
І це ви спостерігаєте на моніторі.
Ми це спостерігаємо на моніторі, тобто пілоти у небі постійно, тобто так, так звана карусель, тобто один пілот сідає, інший одразу взлітає. Тобто у небі постійно мають знаходитися очі. Так само постійно мають бути позачергові очі, які за, скажімо так, за критичною потребою, тобто за командою він має підійматися і робити по команді, тобто працювати саме те, що йому кажуть.
Якщо ви бачите якісь зміни, так.
Якась критична, да, якийсь критичний момент, або ймовірний захід, або десь якісь починаються обстріли, ну, тобто якась, можливо, нестандартна ситуація, що завгодно.
Так, ваша задача передати керівництву.
Одразу вилетіти і показати обстановку.
Це Далі командування приймає рішення, і вже там, ну, там уже може бути все, все завгодно.
І далі командування ухвалює рішення. Ну, так само вони можуть коригувати вашу подальшу задачу після цього.
Звичайно, так, це може бути, тобто може бути дана команда, ну, якщо стосується це нас, то це може бути дана команда вилетіти бойовим пілотам і на, спрацювати на враження цілі,
Бойові – це ті, які вже летять споряджені.
які займаються ураженням, споряджені, да, які летять споряджені і займаються ураженням.
З початку створення бригада мала назву сто сорок четверта окрема стрілецька бригада, потім сто сорок четверта окрема піхотна бригада, на зараз сто сорок четверта окрема механізована бригада. З чим пов'язані такі зміни? Це ж не просто зміна вивіски, так би мовити.
А, ну, я гадаю, що це, ну, все ж таки це, скажімо так, це певна реорганізація, це, мабуть, скажімо так, трохи, напевно, питання не до мене, це питання вищого командування, вони вирішують. Але я вважаю, що це, ну, це певні зміни для кращої роботи.
Ваша бригада в яких боях брала участь?
Ну, скажімо так, досить багато часу ми провели на Сході, на Донецьку. Це бої біля Покровську, це саме Кураховський напрямок, такий він був най, найактивніший у нас. То це бої Костянтинівка, Курахове, Єлизаветівка, Угледаровський напрямок, але він трошки був збоку нас.
Які бої ви запам'ятали? Можливо, там, де більше техніки особового складу противника?
Напевно, так. Напевно, самий, самий яскравий, самий найбільший бій, який був, і на той момент, як я пам'ятаю, це дійсно був, так і сказали, що це був наймасштабніший бій, наймасштабніша кількість техніки, одночасно наступ. А, якщо я не помиляюсь, це було п'ятдесят сім або п'ятдесят вісім одиниць техніки. Тобто це, зокрема, там було одинадцять танків, щось там сорок чимось машин, бойових машин, навіть мотоцикли були. І там була одна машина, це машина підтримки танків «Термінатор», так званий. Це, ну, досить така рідкісна техніка.
Це якесь унікальне?
Да.
Угу. Тобто це був наступ противника.
Так.
Ви підняли свої крила, розвідали.
Так. Так. Ну, спочатку, спочатку вночі, спочатку вночі досить плотно працювала артилерія.
А це вже ознака того, що, ну, скоріше за все, готується.
Ну, ймовірно, да, ймовірно, ми так собі розуміли, що ймовірно може бути наступ.
Угу.
І на світанку почався наступ. Дуже масштабний. Відразу була команда підняти все, що можливо. По-перше, розвідники спрацювали одразу, тобто розвідники бачили заздалегідь, тобто як тільки пішов рух, і команда була відразу. Спрацювала повністю вся артилерія, і працювали пілоти, здебільшого всі.
Тобто, ну, там взагалі просто часу не було ні на що. Тобто, без, щохвилини працювали. Тільки бойові пілоти, вони от тільки вилітали, відпрацювали, повернулися обратно. Вони не сідали.
От ви говорите про кількість знищеної техніки з боку противника. Це якийсь є о, об'єктивний контроль того, що о, це виведена з ладу там машина?
Ні-ні-ні. Дивіться, от те, що я назвав, це цифри, які були задіяні у цьому бою. Кількість знищеної техніки там трошки була менше, але, ну, я зараз не буду уточнювати це, це інші моменти.
Угу. Чим?
Я не впевнений, що я можу, чи я можу казати це, чи ні.
Угу. Чим ви зараз займаєтеся? Яка, яка посада ваша зараз?
Наразі я командир відділ... зенітно-ракетного відділення зенітно-ракетного взводу.
В чому специфіка зараз вашої роботи?
Саме зараз я командир відділення вогневої підтримки. Це безпосередньо те, що ви звикли кожен день бачити, чути, ми збиваємо здебільшого все, що в повітрі. Шахеди, літакові якісь, БПЛА, такого типу.
Наскільки ускладнилася ваша робота от від початку, як ви встали до лав Збройних сил і до зараз? Наскільки навчається наш противник?
Ну, противник постійно навчається, і ми постійно навчаємося. Ну, скажімо так, ускладнилось. Ускладнилось. А, постійно, постійно розвиваються безпілотні системи. Це те, що на слуху і в нас, і в них. Це зараз, скажімо так, це топ. І паралельно, ну, розвивається РЕБ. І, скажімо так, воно між собою постійно соревнується, є соревнувальний характер. Наші пілоти мають проблему з їхнім ребом, тобто вони постійно борються з їхнім ребом, відповідно, їхні пілоти намагаються пройти наші кордони.
Тобто це постійна технологічна...
Це постійно і технологічна війна в тому числі. Тобто це постійний розвиток, без зупинки.
Тобто на кожну зброю знаходиться якась протизброя, а потім,
Звичайно, звичайно. Зміни, якщо, якщо стосується БПЛА, то, ну, зміни постійні. А якщо, якщо я почув, там, ми побачили якийсь новий літак або там коптерний е, якийсь апарат, то ми ще не встигли його опробувати, то вже знаємо, що проти нього є РЕБ. Ну, напевно. От так. Ну і з їхнього боку, боку так само.
коли ви збиваєте якийсь апарат безпілотного типу, чи несете ви його кудись на розбір, щоб подивитися, чи використовує супротивник щось нове?
Звичайно, обов'язково. Обов'язково. Тобто Безпосередньо одна з моїх раніше була, ну, обов'язок мій був, тобто я, якщо у нас є збиття апарату, я маю виїхати з саперами, тобто сапери в першу чергу пересвідчуються, чи безпечно до нього підійти, чи можливо його взагалі там зняти з місця, чи його приймаємо команду знищити на місці. І якщо є якась можлива електроніка, яку я можу використати, подивитися на неї, то я, звичайно, її забираю, або ми віддаємо, скажімо так, старшим братям, самі дивимося, навчаємося.
Люди яких цивільних професій у вашому підрозділі служать?
Ну, в підрозділі дуже багато різних людей. <laughs> Це така підбірка, скажімо. В мене, в мене є і звичайні робочі, скажімо так, є і кухарі, є цивільні робітники, я, є з медичним образованням люди, з медичною освітою. Тобто це люди різних, зовсім різних сфер і зовсім різних професій.
Як я розумію, з різних частин країни нашої ще, і різного віку.
Абсолютно. Ну,
Наскільки е, легко знаходити спільну мову між різними людьми? І що допомагає в цьому?
мабуть, в першу чергу це зумовлене специфікою. Тобто ми маємо, ну, тобто, да, дійсно, проблема в тому, що це різні люди різних сфер, люди різного характеру, але об'єднані одною метою. Тобто ми маємо боронити і ми маємо в першу чергу захищати себе. Тобто ми маємо прикривати спину один одного. Тобто ми мусимо знаходити спільну мову. Тому, в принципі, я думаю, що ну, ми постійно спілкуємося, ми двадцять чотири години постійно разом. В принципі, це сім'я. Це мала, маленька сім'я зі своїми звичаями і всілякими.
Велика Україна у маленькому підрозділі.
Так, так, звичайно.
Чи є час на відпочинок? І чим бійці займаються в цей час?
З відпочинком, звичайно, важко. Це дуже буває по-різному. Так сказати, щоб є постійно, наприклад, там час на відпочинок, але або немає, то я не можу. Тобто буває по-різному. Буває по-різному, що є час у хлопців і відпочити, і займатися своєю якоюсь справою. Багато хто продовжує навчатися. Тобто, наприклад, там якісь нові дрони вивчають, нові технології боротьби з ними, ще щось там. Дехто своїм чимось займається. Дуже багато. Тобто, в принципі, так само, як і у цивільному житті. Якщо є час, кожен може займатися чим хоче.
Якщо хтось хоче долучитися до вашої бригади, який алгоритм дій?
В нашій бригаді є група рекрутерів, які безпосередньо займаються пошуком нових кандидатів. В нас, наскільки я знаю, у нас представлена інформація на нашому сайті, на сайті бригади. Також з'являється інформація в інтернеті, на телебаченні. Є номери телефонів, за якими кандидат може звернутися і поспілкуватися з нашими рекрутерами. Вони призначають або очну, скажімо, бесіду, або по телефону, якщо немає можливості там зустрітися. Кандидат... Ми розказуємо про себе, тобто рекрутер розказує про нашу бригаду, де ми, що ми, тобто де ми брали участь, ну, який наш склад, які наші можливості, все, скажімо так, все про нас. Як, тобто можливість навчання, забезпечення, тобто все це розповідається людині, кандидату. Після цього, ну, звичайно, кандидат так само розповідає про себе, хто він у цивільному житті, які, можливо, у нього фахові навички вже є, можливо, ким він хотів би стати у бригаді. Тобто на співбесіді рекрутер визначає, тобто, чи підходить нам ця людина, і, відповідно, людина так само, вона, якщо вона, ну, розуміє, чи хоче, чи бажає вона бути з нами, чи не з нами. Далі приймається рішення. Якщо кандидат приймає рішення, рекрутер буде його від цього моменту постійно супроводжувати. Тобто людина, дається людині лист відношення, людина йде, проходить військову лікарську комісію, тобто, щоб визнати її можливості фізичні, чи можливо, ну, придатна вона, наскільки придатна до служби і до якого роду військ вона, ну, взагалі може. Далі, далі людина попадає, тобто після В Л К людина попадає на навчання. Навчання у нас обов'язкове, тобто базове військове навчання, тобто так зване Б З В П, людина проходить сорок п'ять днів, так як має бути.
Це в навчальному центрі вже, і це не залежить від подальшої специфіки служби.
Звичайно. Подальше специфіки служби вже буде визначатися, ну, тобто вже буде далі, або вона зумовлена тим, які навички має вже людина, або і куди вона хоче безпосередньо. Тобто це приймається до уваги.
сорок п'ять днів в навчальному центрі.
Обов'язково базова первинна освіта.
Угу. Так, після цього?
Після цього, або, тобто, якщо базова, базова освіта проходила десь в відокремленому навчальному центрі, то наші рекрутери забирають вже солдатів, відвозять, ну, вже до нас.
І от потрапляючи до вас, вони так само опиняються у тій ситуації, як ви. Перший <laughs> день, новий, нічого не відомо, хтось бігає.
А, ну, напевно, ні. Напевно, ні. Вже, вже трошки все, зараз, наразі зараз все налагоджено.
Тобто є хто зустрічає.
Тобто, звичайно, звичайно. Тобто вже є люди, які будуть постійно супроводжувати цих солдатів, тобто їх вже призначають на якісь, скажімо, там, первинні посади. А, або ж визначається подалі, там, будуть вони там проходити фахове навчання якесь чи ще щось. Тобто, ну, більш-менш людина вже знає, що вона буде робити.
Які е, цікаві побутові історії траплялися з вами під час служби?
Побутових історій, мабуть, багато.
Ну, ті, що запам'яталися.
Згадалося, да, згадалося. До речі, у нас, ну, є вже, мабуть, це талісман батальйону. На Донецьку під час обстрілу, це, мабуть, з самого початку майже, коли після обстрілу у кущах знайшли маленького цуцика, цуценя маленьке. І воно буквально у нас тоді вміщалося на ладоні. І це цуценя, вона постійно, вона залишилася, весь Донецьк це цуценя пробуло з нами. Це вже досить велика собака, <laughs> вже виріша, вирісша. Ми навіть так вже кажемо, що вона окремо має отримати У Б Д, що вона вже учасник військових бойових дій. Так, і зараз вона постійно з нами. Тобто ми її привезли сюди, і вона знаходиться постійно на К С П батальйону з нами.
Як звуть?
Її, її звуть Шляпа. Я, ну, на, насправді назва якась, якось сама по собі приліпилася тоді. Е, можливо, вона ще як маленька була, вона всюди під ногами трохи була, і все, все як, наче й заважала, і кожен постійно намагався колись, щоб її не, не вдарити, не, не прибити.
А зараз вона вже велика?
Зараз це вже, ну, це велика вже собака. Да.
Яка порода?
Дворова. Дворова порода.
Я вдячний вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем нашої програми був військовослужбовець сто сорок четвертої окремої механізованої бригади з позивним «Марсік». Я вам дякую.
Дякую.